Привіт, я Олександра, це «Хвилина з податковим консультантом». Підприємство купує у Сполучених Штатах Америки програмне забезпечення та продає його у Грузію. Мова йде про податкові наслідки, як взагалі оформлюється така угода. Дивіться, тут має місце поставка програмного забезпечення, яке з метою оподаткування, ця операція з метою оподаткування вважається постачанням послуг. Тобто ми говоримо про придбання послуги у резидента Сполучених Штатів і продаж послуги резиденту Грузії. А при продажу програмного забезпечення, якщо немає помилки, якщо це дійсно програмне забезпечення, ми маємо норму про місце постачання послуг у місці реєстрації замовника таких послуг. Тобто, якщо ми продаємо програмний продукт резиденту Грузії, у нас немає податкових зобов'язань з ПДВ, оскільки місце постачання знаходиться у Грузії. Але коли ми здійснюємо купівлю програмного забезпечення у резидента Сполучених Штатів, ми є таким замовником, і теоретично, якщо б не діяла спеціальна пільга, про яку ми зараз скажемо, то теоретично така операція вимагала б нарахування ПДВ у того, хто купує таку програму, тобто у споживача чи у покупця. Ви як замовник повинні були б нараховувати ПДВ. І так і буде, але так і буде в інших випадках, але що стосується саме постачання програмного забезпечення, діє пільга, передбачена під пунктом 26 з індексом 1, підрозділу 2, розділу 20 перехідних положень, тобто заключних положень Податкового кодексу, де сказано, що постачання програмного забезпечення звільняється від сплати ПДВ до 1 січня 2023 року. Ми дуже сподіваємося, що ця норма про пільгу буде продовжена хоча б ще на 10 років. І згідно з цією нормою, якщо операція з постачання програмного забезпечення має пільгу, відповідно і операція з придбання такого програмного забезпечення так само підпадає під пільгу. Тому, власне, податкові зобов'язання з ПДВ не нараховуються при придбанні програмного забезпечення, ну і, звісно, при реалізації так само не поширюється ця норма. Можна сказати, що така цікава угода з придбання та перепродажу програмної продукції між двома нерезидентами пройде без податкових наслідків по податку на додану вартість, оскільки є пільга. Ну і, звісно, це якщо ви не платник ПДВ, то у вас ПДВ взагалі питання не стосується. Інших якихось обмежень додаткових я не бачу у цій угоді, вона цілком, цілком життєздатна, можете це робити. А ми щиро вдячні, що ви дивитесь наш канал, підписуєтесь, ставите лайки, радите друзям. На все добре, до побачення.